Він грає по кілька годин на день, не втримується і коли бачить вуличне фортепіано. Олександр – музикант. Через можливий теракт на ЗАЕС, каже, доведеться відкласти улюблену справу. Зараз хлопець присвячує їй більше часу, аніж будь-коли.
З одного боку є тривожність, такий неспокій, а з іншого це спонукає робити роботу і робити її насправді трошки краще, ніж ти міг би.
Та тривожність ділиться, нікуди не зникає, ба більше, паніку підживлює ще й навколишня метушня.
Людина заходить за мною спеціально, тільки це питає, а є калій йодид? Немає. Виходить. В черзі справа теж питали, здається. А в мене думка, чи може я щось не знаю, оце напрягає.
Впоратися із негативними думками допоможуть дихальні практики та медитації, наголошують фахівці. Але все треба робити у комплексі і розуміти, що збавити тривожність до нуля все одно не вийде.
Наше завдання зробити так, щоб ця тривога не заважала нам жити, не заважала нам працювати, не заважала нам будувати стосунки з нашими близькими.
Озвучити свій страх вже половина справи, кажуть психологи. Далі треба поставити питання, що я можу зробити. Так підсвідомо ми повернемо собі контроль над ситуацією. Наступний крок – продумати детальний план на випадок теракту. Написане відкласти у шухляду до моменту Ікс.
Це от якраз той момент, де ми можемо зависати. Тобто ми починаємо думати, планувати, не записуємо нічого, тримаємо ніби все в голові і виникає відчуття, що ми постійно в небезпеці.
Знизити рівень напруги також допоможе інформаційна гігієна. Психологи закликають не серфити каналами, натомість витрачати час на корисні справи.
Дратуйте русню, робіть все, що можете, хоча б якусь активність. Якщо вона марудна, потребує концентрації, уважності і постійної уваги, будь ласка, це те, що дозволить вам позбавитися паніки, втомитися і йти ввечері з відчуттям того, що ви зробили щось для оборони країни.
Та якщо ж через тривогу зіпсувався сон, з'явилися гнів, апатія або проблеми з травленням, боротися самотужки із таким станом не можна. Слід неодмінно звернутися до фахівця. Айміна Арнау, Денис Єлисавенко та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.